Я прочитаю Слово Господнє, послання апостола Павла до Галатів, 5 розділ, перший вірш. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній, не піддавайтеся знову в ярмо рабства. І 13 вірш. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догождати тілу, а любов'ю служити один одному. Вже брат переді мною нагадував теми, про які говорили брати сьогодні. Перший брат говорив про мудрість, другий говорив про, верніше, перший про радість, другий про мудрість, і брат переді мною говорив про любов до нашого Господа. Я хотів би сьогодні, щоб ми ще поговорили про таку тему, як свобода або воля в житті християнина. Цих два тексти, які я прочитав, перший і 13-й текст з 5 розділу послання до Галатів, говорять про волю. Говорять про те, що ми покликані мати цю волю в Ісусі Христі. І я розумію, що це також досить важлива тема. Взагалі, якщо подивитися на послання апостола Павла, він декілька разів піднімає цю тему. Ну, не просто тему про волю, а піднімає тему, що люди схильні вертатися до рабства, оцього, до ярма рабства, до обрізання, до цих постанов, які були раніше. Він, зокрема, говорить це в посланні до римлян, присвячує цьому немалу частину. Він піднімає це питання в цьому ж посланні до Галатів. Взагалі це тема цього послання. Він багато про це роздумує, про свободу і про рабство, яке є. Пізніше він говорить в посланні до Филип'ян, він також торкається цієї теми. Причому в посланні до Филип'ян він досить гостро торкається цієї теми. В 3 розділі, в 2 вірші, ми недавно на церковному розборі про це говорили. Він говорить наступне: стережіться собак. Далі говорить, стережіться лихих працівників, стережіться обрізання. Він навіть таку термінологію використовує, досить, можливо, незвично, бо ми так от сказали, якщо б це не було написано в Писанні, ми б, можливо, сказали, якщо б це просто брат використав десь в проповіді, так слово виразився, і таку фразу сказали би, що це навіть в якійсь мірі досить жорстко звучить. Цієї ж теми торкається автор послання до євреїв. Він говорить не зовсім про обрізання, але виклавши доктрини, догмати, вчення про Христа, пояснивши, що Христос краще, вище ангелів, вище Мойсея, вище первосвящеників, вище всіх старозавітніх жертв, розказавши так багато про Христа, він знов говорить їм, щоб часом вас не виріс який гіркий корінь і не наробив лиха. Він не говорить просто абстрактно про якийсь гріх, і взагалі там не про гріх. Він говорить про те, щоб не втратити благодаті і назад не вернутися в це рабство іудаїзму, рабство ярма. Знов не зійти до того, щоб поступати по букві.
Взагалі ця тема <clears throat> відслідковується сильно в Писанні. І в цьому ж самому місці він знов про це говорить, каже, Христос для волі вас визволив, то стійте в ній, не піддавайтеся знов в ярмо рабства. І далі він говорить про обрізання, і говорить, каже про те, що хто хоче обрізатися, той взагалі без Христа залишається. Йому немає ніякої, толку в цьому, що він приймає Христа. Чому на сьогоднішній момент взагалі ця тема важлива? Можна так от сказати, на сьогоднішній момент рідко в християнстві зустрінеш питання обрізання. Це, можливо, присутнє в месіанських євреїв. Час від часу хтось з них практикує це діло. Інколи серед великої маси християн деколи хтось зводиться знов до цього моменту і, можливо, деколи обрізується. В принципі, ми могли би сказати, що це досить рідкий випадок. І стоїть питання знов так багато, часто в посланні про це говориться. Я розумію так, що Господь за цим хоче показати не просто про обрізання, а хоче пояснити, що люди схильні самі по собі жити і схилятися жити по закону, по певним правилам поведінки. За всю історію християнства, якщо ми подивимося, ця схильність відслідковується протягом всіх століть. Люди поступово схиляються до того. Вони схиляються до того, що вони не просто хочуть жити по якимось законам або правилам, або по старозавітнім правилам. Вони додають до цих правил інші правила, інші повеління, і в кінці кінців сформовується певний стереотип поведінки, сформовується бачення, і далі йде твердження. Якщо ти так от поступаєш, значить ти спасенний. Ти виконуєш одне, друге, третє, четверте, ти спасенний. І так протягом століть християнство досить часто в це відходило. Відходило до того, що потрібно жити по певним правилам. І якщо ти по цим правилам не живеш, фактично це засвідчення того, що ти не спасений. І якщо ти живеш по цим правилам, то це засвідчення, що ти спасенний. Більше того, вчителі, які це стверджували, вони, як правило, хваляться цим. В посланні до Галатів, в цьому ж посланні апостол Павло говорить, каже, вони це роблять, щоб хвалитися вашими тілами, тим, що вони вас обрізали. Ці лжевчителі цим будуть хвалитися. Вони будуть хвалитися, що ви от обрізані. І так можна відслідкувати протягом історії християнства, що коли люди схилялись до цього принципу жити по певним правилам, на них надіятися, утверждатися в них і переконувати в тому, що в цьому є спасіння, там же появлялися ці вчителі, верніше, вони попередньо появлялися, і які пізніше і хвалились цим.
Звівши окремі церкви або окремі групи, або, можливо, якісь напрямки до певних правил, далі говорили приблизно так. Подивіться, ми спасені, тому що. І далі йшов певний перелік ознак цього спасіння. Ми робимо одне, друге, третє, четверте, п'яте. Ми це все виконуємо, тому ми спасені. А остальні, ясно, що вони йдуть загибельним шляхом. Чому? Тому що знов наводиться цей самий перелік і говориться, вони не роблять того, того і другого не роблять. Раз вони цього не роблять, значить вони точно, як мінімум, ухилились дуже сильно від Христа, а скоріш за все, взагалі вони в загибель йдуть. І ця формула, цей от порядок, набір правил, вони вже не спиралися взагалі в старозавітній закон. Це були наново сформовані правила, вони в якійсь мірі відштовхувалися від Слова Божого. Верніше, Слово Боже використовувалось просто для того, щоб обґрунтувати і підтвердити свою позицію. Далі ці правила пропонувалися церкві, народу Божому. І коли йшов певний успіх, вони на цьому стверджувалися. І це вже була ознака, йдеш ти спасінням чи не йдеш. Маєш ти, умовно кажучи, це обрізання чи не маєш. Якщо ти маєш таке от обрізання, значить ти спасений. Не маєш його, взагалі з тобою нема про що говорити. Ти точно не спасений. Або як мінімум під великим сумнівом це спасіння. І про це стверджує апостол Павло в посланні до Галатів. А далі він підведе до дуже важливої думки. Він говорить, про що вони втратили в 6-му вірші. Каже, бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. І він підводить до великого такого висновку. Він говорить, взагалі це все не має значення. Немає значення, обрізаний чи не обрізаний, поступив ти по якомусь правилу чи не поступив, по букві, ну це ти поступаєш, маєш ти цей знак чи не маєш, виконав ти щось чи не виконав. Це, по суті, не має сили. Має сили лише віра чинна любов'ю. Він говорить, ось що має силу. Має силу, якщо ти віриш в Ісуса Христа, і ця віра в Ісуса Христа викликана твоєю любов'ю до Ісуса Христа. Сьогодні взагалі брат переді мною про це говорив. Навіть якщо ця наша любов недосконала, якщо її не вистачає, ну ти рухаєшся в цьому напрямку, вона викликає, то Господь уже до тебе благоволить. Його любов покриває, Він основа нашого спасіння, Його любов проявлена до нас. А від нас Господь в очікуванні цієї любові, прояву цього. І коли це в нас є, це має силу. Це надає нам силу. Но зовсім не надає силу сухі якісь правила або постанови. Я недавно говорив з братом одним, і він говорить, навів практичний приклад. Я наведу цей практичний приклад, щоб нам якось було зрозуміло. Він говорить, каже, раніше, років 20 назад, Мене совість судила за одну річ, яку я чинив. Коли я дивився відео, мене совість моя судила. І в мене було відчуття, що я згрішив перед Богом, тому що я дивився відео. Пройшло 20 років, <clears throat> я спокійно дивлюся відео, і мене совість абсолютно не судить. І в нього виникає питання, якщо це гріх, то совість мала би мене судити і зараз, в незалежності від того, діє якесь правило, або це правило не діє. Мене би совість мала судити. Можна інше сказати, якщо хтось дивиться якесь нецеломудріє, то совість судить. В незалежності від того, осуджується, наприклад, в церкві, чи не осуджується, говориться про це як про гріх, чи не говориться про це як гріх, но совість судить. Чому? Тому що є знання від Бога, що це є гріховне. І совість буде в будь-якому випадку судити. В одному і в другому. Навіть якщо тобі хтось каже, що це не зовсім гріх, або багато хто падає, все рівно совість судить. Чому? Від Бога це знання, від Бога розуміння. А виходить постанова, колись за це мене совість судила, а сьогодні мене не судила. Що сталося? А причина в тому, що ввели правило, це правило якимось чином було обґрунтовано, а далі навіть судилося як гріх і не гріх. Але по суті виходить, що це було само по собі лише певне правило. Я зараз наводю це на приклад, я не хочу розсуждати багато про цю тему, взагалі, чим воно було нав'язано і чому воно було свого часу підкріплено. Я за сам принцип. Як може бути така ситуація, що колись за це совість судить, а сьогодні совість не судить? Значить, це по суті своїй не є гріхом. І по суті воно не прийнято від Бога. Буває так, що ми йдемо певним напрямком і приймаємо якісь правила. Брат свого часу наводить наступний приклад. Недавно так от буває, хтось розсуждує за певні правила і наводить ще такий от аргумент. Колись по місній церкві проходило служіння, приїхав брат, говорив слово, він говорив добре, непогано слово. І коли він сказав це слово, служитель місцевий його похвалив, каже, в ньому все було добре, і слово він говорив добре, і все непогано було. Ну, каже, в нього одна проблема є. І задали питання, ну, а що ж за проблема? Він каже, на сорочці він от верхній гудзик він не закрив і каже, в принципі, все перекреслив своєї проповіді. І він, коли про це говорить, знов стоїть питання, ну це ж на серйозному рівні говорилося, це серйозно стверджувалося. І це було певним правилом. І більше цього, це було ознака святості або ознака несвятості. В галатійських церквах то саме проходило на їхньому рівні. Ну виникає питання, ті, хто стверджували, що по закону потрібно все-таки поступати, або мати обрізання, як ви думаєте, який вони аргумент могли навести, щоб стверджувати, все-таки потрібно виконувати і потрібно обрізання мати? Який самий кращий аргумент?
Самий кращий аргумент – знайти серед необрізаних тих, хто поводиться недостойно, і сказати, що? Що ці необрізані, подивіться, як себе поводять. І якщо ти таку аргументацію даєш, це якби оправдовує правило. Тому що ти говориш, ну дивіться, а ці одне відкидають, друге відкидають, у них така свобода, і подивіться, до чого їх ця свобода що? Приводить. І це серйозний аргумент, говориться, подивіться, до чого їх свобода проводить. І він, дивіться, в 13-му вірші апостол Павло в цих часах, це вже була проблема ще на ранньому етапі церкви. Він говорить про це. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догождати тілу. А тепер давайте розглянемо другий варіант. Виходить брат за кафедру, він виходить вже навіть не в сорочці і не застягнутий на останній свій гудзик. Він всім своїм видом демонструє, що він ніякий не законник і так далі, що він взагалі не має цього уклону. Від того, що він вийшов, наприклад, в футболці проповідувати, стоїть питання, він що, осяяний благодаттю став? І на сьогоднішній момент це свобода, яка демонструє просто, що він має таку от свободу в Христі. Це точно може бути не так. Апостол Павло тут говорить, каже, дивіться, щоб ваша свобода не стала причиною чого? Догождати плоті. Іншим варіантом він говорить так, людина може демонструвати всю свою свободу, але по суті це не свобода в Христі Ісусі, а це просто він догождає своїй плоті. Він так собі придумав, він так собі рішив, мені так зручно, і мені ніхто не указ, і мені ніщо не указ. Недавно молодь нас проводила своє таке єднання, вони говорили про такий період, який живе взагалі людство на цій землі, постмодернізму. Один з принципів постмодернізму – людина сам собі указ, тобто людина, в принципі, сама собі визначає, що добре, що не добре. Ну, інколи так і християнство може хитнути з однієї крайності в другу. Тобто, з одної сторони може бути крайність, коли правило на правило, якщо ти це правило не виконуєш, то ти взагалі втрачаєш спасіння, ти взагалі не з Христом. Но друга крайність, коли людина просто починає угождати плоті, там і свободою не пахне в Христі Ісусі, там цього близько нема, там та сама плоть, тільки вона просто з іншої сторони починає керувати людиною. Там та сама плоть в центрі життя, тільки людина живе по таким принципам. А я так думаю, а мені здається, отак правильно, або мені здається, так вірно. Ви мене не напрягайте, взагалі, ну, от так от поступати це добре. І по суті своїй вона живе по плоті, догождаючи собі.
І дивіться, апостол Павло був людиною досить практичною. Сьогодні другий брат, коли говорив про мудрість, він згадував Якова і Соломона. І цей же Павло, він також мав мудрість від Господа. Дивіться, що він каже: любов'ю служити один одному, бо весь закон в однім слові міститься, люби свого ближнього, як самого себе. А любов в цьому і проявляється, що той, хто має свободу в Христі, він поступає по любові до ближнього, ну в тому числі і в любові він думає, щоб не стати спокусою для ближнього, і щоб свою свободу не використовувати так, що догождаючи тілу своєму, стаю спокусою для когось, або поступаю як хочу. Це не в Христі Ісусі. Це ти просто взяв свою же плоть, поставив на перше місце і просто хвалишся, що я не виконую так безліч правил або безліч постанов, і в цьому якби моє християнство. Ну це зовсім не так. Це зовсім не так. І знов він їм про це говорить, щоб ваша свобода не стала причиною угождати тілу. В кінці я наведу приклад Старого Завіту. Я думаю, що він просто два приклади коротких. Я просто думаю, що вони продемонструють саму суть оцієї різниці, коли можна поступати не по букві закону, а по духу закону і маючи свободу. А другий раз поступаючи, здається, свобідно, но йдучи проти Бога. Свого часу цар Давид порушив два правила. Перше правило, коли він порушив, він поступив якби свобідно, і це привело до біди. Він порушив правило, записано в законі, і це привело до біди. Закон велів наступне: ковчег повинні нести левити на своїх плечах. Но він, переносячи ковчег, дав повеління: беріть віз, беріть волів і будемо перевозити ковчег. І ми знаємо, чим воно закінчилось. В один момент, коли один з тих, хто супроводжував ковчег, вирішив Уза поправити ковчег, Бог його смертю покарав. І здається, Давид порушив правило і напрошується висновок, ну він поступив беззаконно. От тому Бог його і наказав. Можна так от відповідати. Ну тоді виникає питання друге. Він з людьми заходив в скинію, бере хліби показні, і знов він порушує закон. Но Бог за це не покарав. Більше того, Господь в Новому Завіті використав цю саму історію, щоб показати, що Давид абсолютно правильно поступає, порушуючи теж правило. Но він поступив абсолютно правильно. І стоїть питання, чому в одній ситуації Давид, коли свобідно поступив, Бог його покарав, верніше покарав Узу, ну, але зупинив Давида. А в іншій ситуації, коли Давид поступив проти правила, Бог одобрив його.
І у Слові Господньому дається на це відповідь. Тому що Давид, молячись пізніше, говорить: Господи, прости, тому що ми не шукали Тебе, як належить. Він дає пояснення: я тебе не пізнав і не зрозумів, Господь. Я не зрозумів, в чому Твоя воля, і я не мав розуміння. І я поступив фактично свавільно. Поступив, рухаючись своєю плоттю і думаючи так, як мені зручно, так як мені добре. Служачи тобі, я служив по плоті. Перевозили цей ковчег отак от ми. Тому що я так просто вирішив, тому що я не пізнав тебе, не шукав тебе, як належить, не зрозумів, в чому твоя воля на цей момент. Так і поступив. А в іншій ситуації Христос дає пояснення. Давид зрозумів, що милості хочу більше, ніж жертви. І він згадує Осії 6:6, а перед цим висловом звучить так: богопізнання вище жертви. І Христос іншим словам сказав, от в цей момент, коли він брав хліби, він зрозумів, що за законом стоїть, він Бога пізнав. Тому і правило це, коли він поступив, Бог його одобрив. Тому що він суть закону зрозумів, не букву, а суть закону. І Бога пізнання мав на висоті. Тому і поступив отак от в свободі. І от в одній ситуації свобода, яка опирається просто на свавільну поведінку, на те, що ти Бога не знаєш, просто свавільно поступаєш, приводить до біди, а в іншій ситуації, коли ти пізнаєш Господа, маєш цю свободу, ти, здається, поступаєш отак от вільно. І, здається, хтось зі сторони може сказати, ти не за правилом себе ведеш. Но Господь тобі хвалу навіть дає, тому що ти Бога пізнав і поступаєш по духу. Пізніше апостол Павло, вже закінчуючи <clears throat> цей розділ, каже, верніше, в середині цього розділу каже, для таких закону нема. Чому? Тому що вони, в принципі, по серцю своєму, ходячи по духу, уже законно поступають, тому що вони руководимі Богом. В посланні до Коринтян звучить така думка. Огієнко каже, пізнаний Богом, але в іншому перекладі є така думка: хто любить Бога, тому Бог дає знання. А апостол Петро в своєму посланні говорить так: все потрібне для життя і благочестя подала нам його Божа сила через пізнання Ісуса Христа. Там не просто говориться абстрактно, що Бог все нам для життя подає. Там через пізнання. Як я можу жити благочестиво, як я можу благочестиво поступати, як я можу мати цю свободу? Лише в одному випадку, якщо я пізнаю Ісуса Христа, якщо я розумію думки Його, я по духу поступаю, якщо я знаю, чого хоче Бог, якщо в мене є ця близькість з Господом, ця спільність, тоді поступаю відповідно. Тоді і свобода ця дозволяє мені жити не в ярмі, рабства певних правил поведінки, а дозволяє жити в свободі Ісуса Христа, при тому не скочуючись до того, щоб угождати тілу, плоті угождати, а маючи справжню свободу в Ісусі Христі. Я прочитаю ще раз цей вірш, просто щоб він нам в пам'яті залишився. Сили немає в Христі Ісусі, ані обрізання, ані обрізання, але віра, що чинна любов'ю. Нехай Господь благословить, щоб наша віра в нашого Господа була така, що викликана цією любов'ю до нашого Спасителя. Амінь.